Вода є однією з небагатьох речовин, які ми споживаємо щодня. Якісна вода, як відомо, запорука краси і здоров'я, адже саме вона відповідає за стан нашої шкіри, волосся, зубів і нігтів. Під час війни доступ до питної води може бути обмежений або ж відсутній. Тому краще заздалегідь знати, де брати воду і як її знезаразити, щоб її можна було застосувати в побуті. Намагайтесь завжди мати запаси питної та технічної води вдома. Але, на жаль, воду з крана рідко можна назвати якісною і повністю придатною до вживання. Сьогодні ми розповімо і покажемо, як очистити воду в домашніх умовах і під час походів. Під час кипіння гинуть всі мікроорганізми і бактерії, але це слід робити не менше 15 хвилин, що не завжди зручно. Та й сама вода набуває іншого смаку. Це повільний та не завжди зручний спосіб.
Доброго дня! Сьогодні ми будемо очищувати воду методом заморожування. Ставимо склянку з водою на певний період часу до морозилки. Заморожування – це не тільки простий метод очищення води, а й підвищити її якість, збагативши киснем.
Треба загорнути у марлю кілька таблеток звичайного активованого чорного вугілля і покласти на дно банки або каструлі з водою. За кілька годин вода повністю очиститься.
Рідкий йод та таблетку йоду додаємо 3-5 крапель йоду на літр води. Даємо 2 години відстоятися, а потім можна пити. Якщо ви відчуваєте характерний запах та присмак йоду, це нормально.
Срібло, як відомо, має чудові антибактеріальні властивості. Для дезінфекції підійде люба срібна річ. Однак цей спосіб не гарантує повного очищення.
Давайте спробуємо відстояти воду, щоб вона була більш придатною для вживання. Беремо чисту склянку та наливаємо воду. Залишаємо відстоюватися на 8-12 годин. Для прискорення процесу треба періодично помішувати воду. Ось і все, можна пити.
Я вмію, і ти зможеш!